Вчора я вам розказував про сумну статистику, яка мене дуже розчарувала. А сьогодні знайшов щось позитивне ж треба давати, не тільки негативу, правда? Тому я вирішив сьогодні трошки позитива для вас. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Так от, КМІС вирішив оцінити діяльність політичних сил. Ну, це ж не голосування, за кого ви проголосуєте, там і так далі. А це оцінка роботи політичних сил в парламенті. Більш нейтральна історія, де кожна людина може навіть кілька партій вибрати і так далі. Так от, дуже цікаво. Я не знаю, з чого почати. З найкращої політичної сили чи з найгіршої? Ну, давайте, щоб інтригу зберегти. Значить, третя з кінця, ну, три найгірші політичні сили називаю. Третя політична сила з кінця, яку вважають найгіршою для України, це колишнє ОПЗЖ. Ну, тут у мене подвійне ставлення, бо ясно, що ОПЗЖ – це глобальний ворог України, і вони навряд чи можуть бути якоюсь позитивною політичною силою, але по кількості тих, хто вважає, що вони шкодять Україні, вони займають третє місце. Третє місце займають, і, можливо, це пов'язано з тим, що вони ніякої своєї політики зараз не проводять, вони більше мовчать і піддакують, тому їхня, значить, роль тільки третя. На другому, до речі, в описі в мене є всі цифри, і тут є картинка, подивіться, щоб ви кожен для себе вибрав ті цифри, які йому потрібні, щоб зрозуміти там всі баланси і дисбаланси. Друга по кількістю політичних, ну, за кількістю негативної роботи проти України є партія «Батьківщина». Її вважають антиукраїнською. Я думаю, що роль Юлії Тимошенко під час скандалу з забороною незалежності НАБУ, вона зіграла свою роль, і якщо інші, особливо слуги, ці не слуги, а ОПЗЖ мовчали, то Юлія Володимирівна робила гучні заяви, і це нагадало українцям все. І вони поставили її на друге місце. Увага! Чемпіон! Хто у нас є найбільш антиукраїнською політичною силою? Як ви вважаєте? Ну це ж, ну ви розумієте, що це ж не голосування якихось там частини людей. Це КМІС серйозно опитав людей. І, до речі, це дуже важливо, тому що це дає реальне уявлення про ставлення українців до нашої влади. Так, ви вгадали. Найбільш антиукраїнською фракцію в парламенті українців вважають фракцію «Слуг народу». Оце вам довіра до Зеленського, який її туди привів. Оце вам всі інші довіри. Вона є найбільш антиукраїнською. Є люди, які підтримують ці політичні сили, але їх незначна кількість менша значно, ніж тих, хто вважає, що вони антиукраїнські сили. Є лише дві фракції, у яких є баланс підтримки і негативного ставлення позитивний. Тобто є тільки дві політичні фракції, які українцями вважаються проукраїнськими, корисними для України, і таких українців більше, ніж тих українців, які вважають, що вони шкідливі для України. Це з найбільшим рейтингом проукраїнськості. Це Європейська солідарність, і з найменшим антирейтингом, тому що ця фракція має найменше людей, які кажуть, що вона антиукраїнська, і дуже багато людей, які не знають, як її оцінити. Ну, бо вона така розколота, і частина цих депутатів голосує в один бік, інший в інший бік. Але менше з тим, інша політична сила, яка теж і підтримується більшою кількістю українців, ніж вважають її, ніж тих українців, які вважають її антиукраїнською, це «Голос». Отже, дві політичних сили в Україні тільки є, яких підтримують більше, ніж не підтримують, і тільки дві політичних сили, які вважають, що вони активно працюють в інтересах України, а не в інтересах проти України, а не проти України. Таких сил дві, а от треті, і є три політичних сили, які українці вважають антиукраїнськими. Нагадаю вам, що найбільш антиукраїнською політичною силою українці вважають «Слуг», на другому місці «Батьківщина», на третьому місці ОПЗЖ колишнє. І тут я ще раз кажу, я не знаю, як до цього ставитися, тому що ОПЗЖ все-таки класичний традиційний ворог, але, як на мене, саме те, що вони зараз попали в тінь, що вони так мало говорять, просто голосують, це й не звертає увагу людей. Я вважаю, що все-таки, якщо говорити про антиукраїнських, то ОПЗЖ, ну, точно повинна була би бути на другому місці, а не на третьому. От, так що думаю, що Юлії Володимирівні треба якось попрацювати з іміджем і спробувати підтягнутися і не відступати, ну, не поступатись таким місцем ОПЗЖ. Більше того, Такі опитування, вони дуже важливі для того, щоб ми, українці, самі зрозуміли, що ж у нас насправді відбувається в країні, які у нас реальні рейтинги, у яких політиків. Тому що коли там розказують, що от ви знаєте, там у рейтингу Зеленського така-то підтримка. А оце вам конкретна історія. Його фракція найбільш антиукраїнська в нашому парламенті. Ну і тепер давайте рахувати далі. Його фракція – це 250 людей майже, ну там 200 скількись. Додайте до цього ОПЗЖ і додайте до цього «Батьківщину». І ви побачите, що, виявляється, українці вважають наш парламент на 300 приблизно з чимось депутатів, що в ньому в парламенті є 300 з чимось депутатів, які працюють проти України. Більшість українців вважає. Оце така сумна історія. Ясно, що ми не можемо зараз провести перевиборів парламенту. Це неможливо. Українська конституція це прямо забороняє. Тому ми повинні розуміти, що наше ставлення до парламенту – це така віртуальна історія. Ну, поставились, розказали, як ми будемо голосувати далі в майбутньому, а насправді замінити парламент неможливо. Президента можливо, місцеві органи влади можливо, а замінити парламент поки що неможливо. Ну і крім того, в парламенті є достатня кількість здорових сил. От вчора 79 показали себе позитивними депутатами, коли вони проголосували за те, щоб викликати керівництво НАБУ і розказати, що ж там робиться з плівками Міндіча. Бо це така була дивовижна історія, коли, виявляється, плівки Міндіча є, а цікавості до них у депутатів немає. Чому б це так раптом? От. І я впевнений, що як тільки зміниться влада, як тільки би зараз прийшли перевибори президента, зразу би і суть парламенту змінилась. Чому я так думаю? Та я просто бачив парламент і був в ньому парламент Януковича. Вони всі були, там була велика потужна більшість Януковича. А потім, коли Януковича не стало, в хорошому смислі цього слова, всі зразу перебігли на бік Майдану, на бік демократичних сил і так далі. Я абсолютно переконаний, що і ці депутати такі ж послідовні. Підписуйтесь на мій канал, давайте обговорювати ці проблеми, що ви думаєте, як ми думаємо, і будемо далі рухатися, вивчати ситуацію всередині країни, ну і, звичайно, зовні, бо новин багато. Слава Україні!